Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті. Сьогодні поговоримо про зимові розваги. Сідайте зручненько, будемо з вами займатися. Але спочатку послухайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я. Так, вірно, це зима. Діти, а що можна сказати про зиму? Може те, що вона крижана, може те, що красива буває, кажуть, іноді аж чарівна. Бо частенько нам серце чаклує срібним інеєм на гілочках, білим снігом лапатим дивує. Ще й на ковзанку всіх закликає на санчатах спускатись з гори і веселим сніжком пригощає дні чудові для дітвори. Зимовий студений час люблять ці малята нас, з гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Здогадались малята? Так, це санчата. Дерев'яні дві конячки мчать мене униз навскачки, а коли я спотикаюсь, за дві палиці тримаюсь. Що це, діти? Так, це лижі. Ходять тільки по льоду, по стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Здогадалися малята? Так, це ковзани. Послухайте вірш «Гра у сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто пізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, а скажіть, як розважаються діти взимку?
Так, діти катаються на ковзанах, спускаються з гірки. Можна зліпити сніговика, можна покататись на ковзанах, можна пограти в сніжки. Зима чудова, чарівна пора року. Діти дуже люблять зиму. Також взимку відбуваються природні явища незвичні. Вода замерзає в лід. На деревах з'являється іній, дерева одягаються в сніжний білий наряд, і вони стають чарівними. Також взимку є багато свят, які діти дуже полюбляють. Це Новий рік, і Різдво, і Святий Миколай. Діти, а я вам пропоную пригадати цікаві випадки, що трапилися з вами під час зимових розваг, і розповісти їх. Зима чудова пора, яку люблять дітлахи. До побачення, діти, до наступної зустрічі!